З'явився обвинувачений Санін, Качур, Огурцов, Остапець, Сірош, Кротюк. Потерпілі Козяков, Щотка, Мішин, Козлов, Пушкар не з'явились, не з'явився представник потерпілих Трофімчук. Штіфанов з'явився, представник потерпілого. Також з'явився захисник Рукін, Палій, Корнага, Вітюк, Цибенко, Насадчук, Костенко, Козак, Костенок, перепрошую, Козак та Піх.
Костенок.
Ткач не з'явився.
Дякую. Так. У нас не з'явились. У нас не з'явився один обвинувачений. Два? А, ви два? Один. Келеберда? А, ну, за, за правовою позицією пана Рукіна два. Добре. З твердими... Рукін, присідайте. Присідайте, Рукін. Е, з дозволу суду, я нагадаю звернення. У нас е, двадцять дев'ять людей, минулого разу, пам'ятаєте, порахував, і всі з нею, і всі двадцять дев'ять з вищою юридичною освітою. Кожен може поговорити і довго, і багато. Тому, будь ласка, з дозволу суду. Так, в нас Келеберда не з'явився телефоном, чи як секретар мені доповіла, що він нібито потрапив в Д Т П. І що викликає поліцію. Зважаючи на це, я так з власної, ну, скоріш за все, це займе час, і в нас тих дві години, які в нас на вісім тридцять планувалося засідання, а зараз в нас вже восьма сорок дев'ять, очевидно, ми не дочекаємось його. І я, ви, як наскільки пам'ятаєте, шановні учасники, захисник Костенок цікавився, що буде з наступною справою. А в нас є наступна справа, де двоє членів колегії даної беруть участь, і там також багато людей, яку ми поставили, враховуючи явку в це засідання. Тому ми краще проведемо те судове засідання, а сьогодні відкладемось. Для протоколу з'явився захисник Ткач Руслан Олександрович, запізнився на... Добре, що ви не один захисник. Тому, так, надійшло ряд клопотань. Бачу, основна маса від захисника Цибенка. Зараз, може, ще всіх не продивився. Зачекайте. Да. Так, це всі від захисника одного Цибенка. Ми вам вдячні. Інші, я так розумію, клопотань немає, бо вже восьм. А, надійшло. Подали, так? Ну, можливо, ще не надійшли, перепрошую. Ну, ми, вони не, нікуди не дінуться.
Давайте організаційне, бо зараз на восьму тридцять наступне, ой, на, на дев'яту через десять хвилин, давайте вирішимо організаційні та й будемо відкладатися.
Так, організа... Організаційне питання, ваша честь, я, ну, знову ж таки повторююсь, це ми подали частину лише заяв, да, да.
Ми бачимо, що там клопотання, в тому числі,
І ще будемо подавати, як ви сказали, ще на протязі часу, який ви встановили, ми ще будемо подавати додаткові. Просто я акцентую увагу, що не всі підготували.
ну, на даний момент по, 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 по поверненню було.
Наші... Ми, ми, ми ту частину, яку виготовили, ми надали, а ще виготовляємо і ще будемо подавати.
Добре, захисник, передайте вашому обвинуваченому пані, пану Келеберді, хай дуже ретельно підтвердить, чому ми сьогодні через нього відклалися. Хай поробить копії, якщо там дійсно трапилось. Сподіваємося, з ним все добре. Будемо відкладатися. Пам'ятаєте, всі ми вже зустрічаємося аж, аж після сьомого липня, так? Ну, маю на увазі цих, я так щось собі цю дату, у нас, очевидно, відпустка в кого. Зараз я гляну, почекайте.
Ваша честь, якщо організаційне питання, ви говорили на рахунок серпня ще відпустки, тому що я попросив виготовити повістку, але для того, щоб ми організаційно це всі питання зараз вирішили, якщо по можливості до вересня, тому що ми також плануємо відпустки, також плануємо відпочинок, всі мають дітей, будь ласка, якщо можливо.
Зараз скажу. Добре. Так, з десятого. десяте перше засідання, після цього у нас десяте, аж десятого нуль сьомого. По серпню. Там також будуть відпустки. З сьомого серпня. Ой, Боже, це я. З сьомого, з сьомого. Ну і, мабуть, четвертого вже почнемо працювати попередньо. Ні.
У мене тиждень останній серпня, перший серпня, перший тиждень вересня — це моя відпустка.
Да?
Два тижні.
Два тижні першого вересня, да? Ще раз? З десятого нуль сьомого ми починаємо працювати, повертаємось до роботи до, до сьомого серпня. І потім знову відпустка. Ну, до, не до четвертого дев'ятого, давайте зразу. До одинадцятого. Так, до одинадцятого вересня. Всі зафіксували? З сьомого серпня по одинадцяте вересня плануйте всі свої відпустки, щоб потім хтось окремо не подавав, зокрема захисників стосується, що ви там не можете взяти участь в судовому засіданні.
Ну, з... понеділок, ну там понеділок який? одинадцяте ми вже працюємо. Буде засідання. Все, все з'ясували. Боже, як, як в садочку. Як в садочку. Сьомого чого? Секунду. Сьомого нуль восьмого ми вже не зустрічаємось. одинадцятого зустрічаємось, так. Все. Відпочивайте, бережіться, відновлюйте сили, і щоб сходили в засідання всі здорові. І не в Д Т П.